Росія не хоче перемир'я чи перемовин. Дипломати різних країн в Україні реагують на сьогоднішню криваву атаку Росії по Одесі та Києву. Посол Британії Мартін Гарріс висловив співчуття усім, хто втратив рідних, і зазначив, що така невибіркова атака Москви – жахливе нагадування, що вона і далі невідступно веде свою війну, тоді як Україна і партнери прагнуть справедливого і тривалого миру. Росія не хоче перемир'я чи перемовин. Росія прагне військовою силою примусити Україну до капітуляції. Таке написав про сьогоднішній обстріл посол Німеччини Мартін Єгер. Дипломатка Євросоюзу Катаріна Матернова у соцмережах розповіла, що атака цієї ночі затьмарила її святкування дня народження. І замість світлини з букетами вона публікує кадри Києва у вогні. Ніч перетворилася на справжнє пекло. Їхньою метою були мирні жителі. Вони хотіли вбивати.
Schools because, uh, um, and I think correctly, a decision was taken by the leadership not to open schools offline unless there
Так описала обстріл Матернова і додала, що Росію потрібно вигнати з України, а Україні потрібно гарантувати тривалий мир.